Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Sinsay. Тут вже можна сказати сміливо літня колекція. Такі шорти жіночі, білі, з відворотами, з кишенями. До речі, дуже люблю ось такий варіант кишень. Бачите, на кутик. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Куртка вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. До речі, дуже м'який матеріал. Ще маю такі. Зараз обійду. Отак ззаду виглядає. Бачите? Такі штучки. Безрукавка на зав'язки. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такий топ жіночий в смужку. Ой, падає. Ціна триста тридцять дев'ять гривень. До речі, ви поправляєте за собою, якщо вам щось відшпилилось, стало не так, бо я завжди мушу залишити так, як було до мене, або в кращому вигляді. Штани, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Романтика. Вони йдуть широкі донизу, з боковими кишенями на замочок. Такий літній варіант, досить тоненький. Так вони виглядають на моделі. І, власне, ось ця безрукавка, що ми з вами дивились. Ось так виглядає. Жакет жіночий, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. З супер тоненькою підкладкою, такий більш літній варіант. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень плаття. Знаєте, пише розмір S, але воно мені таке, як оверсайз, тобто вільне. сімсот дев'яносто дев'ять гривень такий піджак. Плаття. Це таке саме, як було біленьке, тільки у блакитному кольорі. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Штани жіночі, такі легенькі літні, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на зав'язку із боковими кишенями з двох сторін. Така кофта в'язана, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. З вишитими квітами. Дивіться, є і джинси з квітами, такі ненав'язливі квіточки дрібненькі. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять. Така кофта літня, теж з квітами вишитими.
Давайте пошукаємо, де тут ціна. Не бачу. п'ятсот дев'яносто дев'ять ціна. Шорти. Вони такі вже йдуть трошки подовжені. Колір жовтий, я б сказала, такий. Такий жовтий, шістсот п'ятдесят дев'ять. Футболка трикотажна, вона тянеться, двісті шістдесят дев'ять. Кросівки жіночі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Спідниця жіноча, вона є подовжена, ну, така довший варіант, триста тридцять дев'ять гривень. Бачите, така розпорочка з, з одного боку. Сорочка жіноча на довгий рукав, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Щільний матеріал. Такий чимось мені нагадує льон. Такий варіант сорочка, вона йде укорочена, знизу є зав'язки. Так, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. В'язана безрукавка. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Чорна сорочка, це така як рожева, тільки в чорному кольорі. Я думаю, що ціна така ж сама, чотириста п'ятдесят дев'ять. Давайте переконаємося. Так, шорти. Теж з кишенями. До речі, дуже мені подобається, що є кишені. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень і поясочок йде в комплекті. Ще є в чорному кольорі. Такі босоніжки. Хочете поєднання. Хочете під такі, хочете під сякі. <laughs> Цікаво, вони йдуть низькі. І ціна. Ціна сховалася триста тридцять дев'ять гривень. Така футболочка жіноча триста тридцять дев'ять. Штани джинси світлі шістсот дев'яносто дев'ять. Такий варіант. Футболка, ціна двісті дев'ятнадцять. Це такий глибокий виріз, де. Сукня жіноча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Квадратна горловина є в чорному або у білому кольорі. Ага, а в білому це вже інше. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Хтось не туди поклав. Зараз ми переселимо.
Ось тут вони, бачите, вони такі зібрані з одного боку. Капелюх жіночий. Ціна двісті шістдесят дев'ять. Я такі капелюхи називаю ковбойськими. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Такий варіант. Вічна класика. Джинсова куртка шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ціна акційна. Такий варіант сімсот дев'яносто дев'ять. Джинсова куртка білого кольору шістсот дев'яносто дев'ять гривень з такими великими кишенями, і вони йдуть укорочені. Так, в такому кольорі, бо це не зовсім білий, а трошки такий до молочного. Так, якщо розберусь, <laughs> зараз я вам покажу. Що такі джинси. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Джинсова курточка, але такий леопардовий принт сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Є в такому ж кольорі спідниці джинсові шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. А ці шортики зовсім інший матеріал, схожий на джинс. Ага, це бачите? <laughs> Ніби спідничка, але це насправді шорти. Є збоку замочок. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Теж до вподоби мені, що роблять такі шортиками спіднички. Можна собі сміливо ходити, не переживати, що вони короткі. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень такі кросівки. Ціна акційна. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень сукня жіноча, дуже еластична, просто обляже вас по фігурі. Не знаю, як вам передати цей матеріал. І в такому ж матеріалі є топик двісті дев'ятнадцять гривень. Гофрована спідниця. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Не смію питатися, а леопард знову в моді. Чи це вічна класика? Бачите? Такі цікаві штани. Вони, до речі, теж йдуть гофровані. Такий варіант. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І теж з кишеньками. До речі, цей матеріал приємний на дотик. Такі штани вільного крою, однотонні. За п'ятсот дев'яносто дев'ять. Жакет жіночий сімсот дев'яносто дев'ять.
Сукня за двісті дев'ятнадцять гривень. Це теж буде по фігурі лягати і з коротким рукавом. Акційна ціна на такі светрики. Так, вони так, знаєте, по плечах розкладається ось ця горловина. Ціна триста тридцять дев'ять гривень, акційна. Штани п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Чомусь в мене асоціації із зеброю. Така цупкіша тканина з кишенями, без замка на резинці і з таким шнурком для зав'язки. Так, піджак. Пише, що можна поєднати з штанами. Можете зробити набір. Ціна піджака сімсот дев'яносто дев'ять. Штани, але не такі. Якісь трошки інші. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такий тонкий матеріал. Плаття, таке, як було світліше, є в коричневому кольорі, теж з акційною ціною двісті дев'ятнадцять. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує валіза, має ручку і зверху, і збоку, також висувається і має колеса чотири штуки. Два варіанти кольорів. Топи жіночі, є в рожевому або в чорному кольорі. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Трикотаж. Такий варіант чимось мені нагадує атлас, але це не він. Це щось інше. двісті дев'ятнадцять гривень. Червоний колір. Подовжені шорти. Гарно розтягуються, вони йдуть без замка, без нічого, в такому широкому поясі. сто сорок дев'ять. Бачу, ще є інші кольори. Це був сірий, коричневий. А ось ці темно-коричневі, вони вже йдуть інші. двісті шістдесят дев'ять гривень. До речі, як бачите, є різні розміри, є менші, більші. І вони в рубчик. Такі комплекти, вони висять тут, де піжамки, <laughs> але ви знаєте, я думаю, можна літом сміливо в такому йти на двір. Чому б і ні? п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за таку піжамку. Можна йти на двір чи ні? Пишіть в коментарях, бо я би йшла, мені. Не принципово. Шортики. Хочу вам шортики показати, але не видно їх. Такі звичайні шорти. Такий набір, це є теж піжамка, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
А от халатики тепліші зі знижкою п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Йдуть із капюшоном. А, до речі, капюшон ще, дивіться, який веселий, з вухами. І ще в чорному кольорі теж акційна ціна п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Дуже м'які. Тут ще є, бачите, такий як Мікі Маус витиснений. Хто і літом мерзне, звертайте увагу, є багато худі з акційною ціною двісті шістдесят дев'ять гривень. Це так як верх від Олімпійки, але на замок вони йдуть оверсайз, є багато. Так, триста п'ятдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять гривень топ. Дивіться, яка тут спинка відкрита. Чорний однотонний. сто тридцять дев'ять гривень футболочка. Ага, тут дивіться, які рукавчики. Акційна ціна на кофту двісті дев'ятнадцять гривень, в такому яскравому червоному кольорі. Смужечку за триста тридцять дев'ять. Вони йдуть укорочені, такі як топи. Лонгслів. Ціна сто шістдесят дев'ять, білий однотонний. Так, така кофта чорна сто сорок дев'ять, теж такий глибокий виріз. дев'яносто дев'ять гривень в блакитному кольорі. Рожевий варіант сто дев'ятнадцять. Бачите, є дуже багато акційних пропозицій. Така кофточка літня за дев'яносто дев'ять. Ага, це не вона, перепрошую, це ось така. А цей варіант. Ціна двісті шістдесят дев'ять. Тріко двісті шістдесят дев'ять гривень. Воно відчувається як купальник, знаєте, тканина. На жаль, <laughs> не знаю я назви матеріалів, так буду вам по своїх відчуттях передавати. Білий колір, сірий і чорний. До речі, світлих кольорів стараюсь не торкатись, а за вішак брати. Бо кожен хоче купити в гарному стані річ, правда? Ще є такі леопардові. Ціна двісті шістдесят дев'ять. Такий варіант триста вісімдесят дев'ять, більший розмір. сто тридцять дев'ять гривень кофта чорна.
Міжсезонний розпродаж по дев'ятнадцяте квітня включно. Дівчата, ви подивіться, які трусики. Це є набір дві одиниці за дев'яносто дев'ять гривень. Такий набір теж дві одиниці дев'яносто дев'ять. Так, такі по сто дев'ятнадцять. Я так думаю, що ці теж. Чи це тут є? Ага, ні, бачите, ці інші, ці ширші. То по кольору вони однакові. Так, що ще є акційного? Такий варіант дев'яносто дев'ять гривень, теж дві пари в наборі. сто тридцять дев'ять. Вони мені а такі безшовні. Мені. Вони і є безшовні. Коротше, ви поняли. В наборі три штуки. Так, це безшовні сто тридцять дев'ять. Так, такий варіант тридцять дев'ять гривень, бікіні. шістдесят дев'ять гривень набір трусиків, дві штуки. Такі бікіні. Такий варіант сто тридцять дев'ять гривень, без шовні, в наборі три штуки. Труси жіночі мережевні, одна штука тридцять дев'ять гривень. Бюстгальтер жіночий, тут є комплектами по дві одиниці, рожевий та синій, сто вісімдесят дев'ять гривень. Взуття жіноче, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Такий, а, сіренький варіант. Сьогодні щось все падає. Ага, бо воно отако має бути, тому і падає. триста вісімдесят дев'ять гривень, такий варіант. Зимові, точніше осінньо-весняні, за триста двадцять дев'ять гривень. триста тридцять дев'ять гривень з такою сіткою вставкою. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень із білою підошвою. Так, такий варіант. Тут поєднання різних кольорів чотириста п'ятдесят дев'ять. З рожевими вставками Hello Kitty шістсот сорок дев'ять. А знаєте, що ще бачу? Що рюкзачок є по акційній ціні триста дев'яносто дев'ять гривень. Такий невеличкий. Ці новинки. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Акційна ціна на сумку жіночу триста дев'яносто дев'ять гривень. З довгими лямками. На замку є всередині ще одна кишенька на замочку невеличка. Така сумка жіноча п'ятсот дев'яносто дев'ять.
Такий варіант за шістсот п'ятдесят дев'ять. Бачите, вона досить, до речі, містка, закривається на замок. Сумка жіноча триста п'ятдесят дев'ять. Такий варіант, ціна двісті вісімдесят дев'ять, без підкладки. Закривається на ось таку кнопочку на магніті. Сумка жіноча двісті вісімдесят дев'ять гривень. Бачите, це та сама, вона має ще кишеню зовнішню. Такі цікаві новинки, сумки жіночі. Тут йде два варіанти ручок, або короткі ось такі. <laughs> Цікавий брелок, сердечка такі, одне із зеркальцем, і всередині ще є довгий варіант ручки. Бачите, ось тут по бокам чіпляється. Так, ціна триста тридцять дев'ять гривень. Ціна акційна, може це не новинки, але я таких не бачила. Так, така сумочка. Тут ланцюжок металевий, така цікава ручка. Закривається на кнопку. Ось так. І всередині ще є одна кишенька внутрішня. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. двісті дев'яносто дев'ять гривень такий варіант. Так, такі сумки по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це такі, як світлі, бачите? Теж з підвіскою. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень жіноча сумка. Тримають форму. Такий варіант. Ціна акційна триста п'ятдесят дев'ять. Сумка жіноча невеличка за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такий варіант. Ціна акційна двісті тридцять дев'ять. Ось такі вони йдуть дуже місткі за рахунок ширини. сто шістдесят дев'ять гривень сумка жіноча. сто двадцять дев'ять гривень. Така тоненька вона чорна. двісті тридцять дев'ять гривень такий варіант. Так, я так думаю, що тут теж подвійні є лямки. І довгі, і короткі. Та, бачите, цей коротший варіант, а всередині ще є довший. Сумка жіноча сто шістдесят дев'ять гривень. Такий трошки заокруглений варіант триста тридцять дев'ять. Рожеві двісті дев'ятнадцять, яскраві червоні сумки по двісті дев'ятнадцять гривень. Так, вони є звідси.
Чорна сумка за триста п'ятдесят дев'ять гривень. Досить містка. Такий варіант. Ціна не акційна шістсот п'ятдесят дев'ять.